Бійці Азову двадцятип'ятирічний Віталій Семчук з позивним «Рут» та двадцятидвохрічний Костянтин Друзь, позивний «Ейс», були особистими друзями рівнянина Олексія Козачка. Розповідає, вони разом навчалися у дванадцятій школі. Коли дізнався, що друзі загинули у Маріуполі, він вирішив вшанувати їх пам'ять.
Ми знайомі зі школи. З Віталієм ми в дев'ятому класі познайомились, а з Костянтином в десятому. Вони якби свідомо пішли по контракту ще в Віталій в п'ятнадцятому році, а Костянтин в сімнадцятому. Я побачив, що з'являються мурали, і я хотів вшанувати пам'ять моїх друзів таким чином. Це зазвичай дуже гарна картина виглядає, і людям буде цікаво якби подивитися і дізнатися, що це були за люди.
Після декомунізації стели Героїв Радянського Союзу, яка ще до травня знаходилася на міській театральній площі, секретар Рівнеради Віктор Шакирзян оголосив про створення на її місці нового патріотичного арт-об'єкту. Розповідає, ідея Олексія Козачка з-поміж надісланих п'ятдесяти ескізів виявилася найбільш вдалою і актуальною. Малюнок за вже затвердженим ескізом виконає художник Андрій Шостак. Біля портретів рівненських героїв будуть написані десять заповідей українського націоналіста.
Ми вчора тут зустрічались і саме з художником, хто має малювати, і теж захотіли використати ту частину саме, ну, для чогось. І зразу з'явилася така ідея зробити десять заповідей, це наші націоналісти українські, для того, щоб вони були тут написані, люди йшли, будуть читати, і також, ну, будуть розуміти, що таке Азов, що таке Україна і взагалі, як вони віддають своє життя, і багато з них і знаходяться в полоні. Я думаю, сьогодні це дуже їм буде велика підтримка.
Почати малювати мурал планують найближчими днями. Робота буде завершена впродовж тижня. Зі слів Віктора Шакирзяна, бюджетних коштів на створення муралу витрачати не будуть. Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.